За минулу добу українські воїни ліквідували понад 700 вояків російської армії. Також знищили 5 артилерійських установок, 20 броньованих машин та приземлили 3 безпілотних літальних апарати. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 2 березня маємо. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 150 605 окупантів. Ворог втратив 3397 танків і 6658 бойових броньованих машин. На 2398 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 480 одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО окупантів поменшало на 247 одиниць. Наші захисники приземлили 300 ворожих літаків та 288 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5264 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2058 безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 873 одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 230 одиниць. Дані уточнюються.